А ви знаєте, що таке справжня любов? Це коли твій кожаний стоїть зі мною на вулиці, а в руках у нього злакове печиво. Він дивиться на мене так серйозно, ніби зараз вручить премію «Кіт року». «Дасті, тримай», каже, і в його голосі відчувається урочистість. Я обережно нюхаю шматочок, запах. Хм. Тепла вівсянка, легенький шурхіт пшениці та нотка чи то кукурудзи, чи то вчорашніх шкарпеток кожаного. Але в приємному сенсі. Перше відкушування, і мої вуса здригнулись від щастя. Смак, як лагідне сонце вранці. Спочатку ніжна солодинка, потім маленький вибух медової теплоти, а в кінці хруст. Такий хруст, що навіть горобець на гілці обернувся. Друге відкушування, і я вже уявляю себе фермером, що гуляє золотим полем пшениці. Але тут нагадую себе реальність. На мене дивиться сусідський пес. Я демонстративно повільно жую, щоб він дізнався, щастя сьогодні не для нього. Коли печиво закінчилось, я подивився на кожаного. Так, ніби він щойно вчинив зраду. Він посміхнувся і сказав: «Все, Дасті, досить». Досить? Я тільки почав розкривати палітру смаків цього злакового шедевру. Але що ж, іноді краще залишити трохи недосказаного, щоб потім знову зустрітись з цим смаком і знову відчути себе котом на пшеничному раю. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль.